Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже 15 липня у день проголошення Української головної визвольної ради та День Державності України.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2697-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 15 липня 2025 року у вівторок. Дякую найперше нашим воїнам за захист України нашої дорогої, а також всім тим, що як змогли, помогли їм і нам, та ще допоможуть. Разом ми сила, разом переможемо. Ще, як завжди, кажемо, дякуємо тобі, Пресвятий Боже і Пречиста Божа Мати. Всі збагненні, незбагненні ласки, благодаті в минулі дні, в цьому дні, а особливо в майбутті. І хочу заакцентувати, дорогі мої, що сьогодні також шанують свято пам'яті Володимира Хрестителя Русі України. За старим стилем календаря це є 15 липня, а за новим це 28 липня. І тому в цей час будемо особливо молитись за славного святого Володимира, згадуючи його життя, все праведніше, хоч починав він його, на жаль, <clears throat> багато мав гріхів, за що в чистилище терпів, але подвиг життя його був у тому, що все-таки він зрозумів гріхи свої, гріхи народу нашого, який поклонявся різнобогам, І привів Україну, Русь до єдиного Спасителя, Синьоокого Русого Ісуса, нагадаю вам я, і хрещення Русі України відбувалося 14 серпня за новим стилем календаря, за старим це 1 серпня. І люди цілували першу нерукотворну ікону Синьоокого Русого Ісуса. І з того часу на гербі України з'явився хрест на тризубі, а також славні предки йшли у бій під хоругвами, на яких було зображене обличчя Русого Синьоокого Ісуса. І з того часу наша земля почала називатись Руссю, тому що вона була посвячена саме Русому Синьоокому Ісусу, його проводу і покрову Пречистої Богородиці. Звісно, що азіати та їхні запроданці, а також із Європи, ті, які масони, слуги сатанистів, глобалістів, особливо секти Хабад, робили все, щоб люди не пам'ятали історії своєї, не пам'ятали, з якого вони роду, забували традиції нашого народу, забували традиції і інші народи в світі. Нагадаю вам, що бісові діти змінили календар в 1582 році за планом масонів. На їхньому поводу пішов Папа Римський Григорій XIII. З того часу є всесвітній календар, за яким живе більшість світу. І люди стараються догодити не Богові по своїй глупоті, а кажуть, як більшість людей робить, там і я. Але треба шукати правду, бо правда є Бог, і великим гріхом є на брехні пробувати робити якісь традиції свої. Тому сьогодні правдиве свято тільки акту проголошення Української головної визнаної ради 44-го року. А свято пам'яті Володимира є 28 липня, нагадаю вам я, а свято хрещення Русі України є 14 серпня. І неминуче, коли Бог прийде, який принесе нам правду про все, який відстоїть істини і життя кожної людини, і народу кожного, і кожної країни, особливо України, то все стане на свої місця. Отож постарайтеся усвідомити цю правду і зробити її стержнем свого життя. А правда є Ісус, і тоді все інше стане на свої місця. І в ці дні особливо старайтесь говорити покаянні молитви, тому що гріхи в світі все більше ростуть різних людей, бо єдиний Бог був без гріха і Матір Божа Пресвята, а меншість людей старалася святіше жити, а більшість людей старалася йти за похотями цього життя, якось виживати правдами, неправдами. Ви розумієте, самі і бачити це. Особливо ми бачимо, що ті, хто при владі, ті, які мають гроші, ті, які в бізнесових корупційних схемах у поліції, у суді, у прокуратурі, їхні журнашлюхи та всякі сатрапи, які видають себе за інтелігенцію цього світу. Звані духовні провідники, єпископи, священники, на жаль, ми бачимо все більше в залежності від мамони, від сатани і все далі від Ісуса Христа, хоча на словах вони можуть показувати, які вони дуже там побожні, дуже патріотичні, все таке інше. Але пам'ятайте слова Ісуса Христа, що давайте оцінку людям не по словах, не по справах, а по плодах того всього, чи це зроблено безкорисливо, чи корисливо задля того, щоб війти в довір'я, а потім зробити якесь зло, так як це в багатьох історіях, ви знаєте, людського життя було. І також хочу нагадати в черговий раз вам я, що у нас є чудотворні хрести Франківську, які вціловані самим Богом, Божою Матінкою, всіма святими, але вціловані менше, ніж тисячою людей з цього світу, живих, які маються на увазі, і особливо до них треба йти, особливо до Страсного Хреста України, який найлегше знайти, тому що попереду найбільш страшні дні, найважчі події війни, спроби створення голодомору, спроби встановлення всесвітньої імперії держави з єдиним паспортом, з єдиною медичною карточкою, з єдиною банківською карточкою, коли не буде паперових грошей, а будуть тільки електронні носії. Хто прийме ту карточку, той чіп, це буде знак звіра, той буде навіки проклятий Богом, не дивлячись, які він не мав заслуги, з якого роду він не був, тому що це слово Бога, що так буде, дорогі люди, що він хоче випробувати нас, а хто з ним буде до кінця, хто гідний нагороди Бога і життя з ним, а хто у цьому світі докаже, що він іде за тими, що ми називаємо їх бісові діти. Тому бажаю вам, дорогі мої, і незнані браття і сестри во Христі, люди дружні до нас, інших побожних націй світу, за те, що ми все більше показували, що ми є Божі, всевірні, праведні діти. І подивіться від весну, ті, що я вам підготував у цьому дні, і не зрікаємось нашого доброго козацького народу, нашого християнського Роду і робімо все, щоб мали ми більшу волю, більше щастя, саме те, яке від Бога є праведне, а не якесь покітливе і примітивне, і більшу волю пізнали Господа Бога, а коли пізнаємо її, то здобудемо волю свою справжню і націю своєї на цій землі. Якщо умрем праведно чи героїчно загинем, то від Бога матимемо добрий присуд життя в сонячному раю і, дасть Бог, вернемося до нашого краю. А поки що у молитвах, праведних справах ми віримо у скоре сонячне воскресіння наших героїв з Богом Великим Кобзарем та України нашої неминуче спасіння і перемогу. В цьому літі чи восени після найстрашніших подій в світі. Тож тримаймось, як Божі діти. Заповіт Бандери пам'ятаємо, що Христова віра – це невичерпне джерело наснаги.
В Україні є одна титульна нація, яка називається українці. Чи є найбільше право в Україні зневажене? Українців. І якщо українець Сходу і Півдня не хоче цього усвідомити, він має дуже серйозні проблеми із власним способом мислення. Тоді він має визнати себе рабом на території, яку окупували, починаючи з 1654 року.
Несколько минут тому назад выступил гражданин Зеленский. Собственно говоря, и нечего там было комментировать, кроме одной фразы, что он настаивает, чтобы на следующей неделе было заседание Верховной Рады и был разблокирован закон о двойном гражданстве. Что это означает, друзья, я вам уже говорил. Это означает конец нашей державы, нашей неньки Украины. И я сейчас вам выставлю, чтобы вы не подумали, там эти тетки из Крыжополя, что я что-то выдумаю из своей головы. Вы услышите его прямую речь, а дальше я продолжу.
Також уже очікую розблокування цього закону, щоб невідкладно його підписати.
Итак, друзья, чтобы вы поняли, насколько все это смертельно опасно для существования нашей державы, нашей Украины, я вам приведу очень серьезные аргументы, я много над этим работал. Первое, что некоторые граждане говорили, ну ладно, там поставят какие-то ограничения, что там в течение 5 лет не имеет права какой-то гражданин там из Пакистана, Китая, Израиля и так далее, кроме России. Вот России решили не разрешать двойное гражданство, покупать нашу землю. Я говорю, это очень запросто все разрешается. Достаточно жениться на какой-то тетке из Крыжополя, и моментально можно получить доступ к продаже по дешевке нашей землицы. Это одно, друзья. Второе, вы понимаете, я просчитывал Не знаю, насколько это верно. Даже если будет скуплено процентов 20, там, 25 нашей земли, те скупщики имеют право заявить о стране. Вот они скупили внутри Украины там Днепропетровскую, там Киевскую область, частично там Кропивницкую, ну, вернее, как она еще называется по-старинному, но неважно, Черкасскую, всего лишь процентов 20, и они имеют право объявить это страной. Да, вот те же граждане Китая или Пакистана или Израиля, они объявят это страна. А затем они имеют полное право со всеми договоренностями с Организацией Объединенных Наций объявить там свое государство. Это все вполне решаемо. Если мы не противопоставим этому упырю, если кто из нас есть возможность повоздействовать на народных депутатов, чтобы они проявят, насколько все это опасно и смертельно для существования нашего государства. Вставайте, поднимайтесь, друзья. Я не призываю вас к каким-то насильным действиям, но не ждите вы, пока это мафиозное кодло уничтожит нашу неньку Украину. Вот так вот.
Що ж, така сумна правда. Нагадаю вам, що у тому задебільному серіалі «Слуга народу» є такий епізод, коли Зельман дивиться на карту України, а вона поділена на два десятки різних країн з різними назвами, але там, де Франківщина, там назви немає. І сказано, що зі всіх областей чомусь саме там не зрозуміло, що твориться. Це натяк, що наша область особливо в Божих планах. І вже в Україні Кучма, передбачаючи скуплення земель біля рідної Чернігівщини, створив так звану Великокняжу державу України, зареєструвавши її статут, визначивши вже органи і поліцію тайно ще 20 років тому. Це дуже цікаве відео нашої патріотки з Франківська, яка має ютуб канал «Біла вовчиця», Люба Васильівна Стельмахович. Знайдіть це відео, як Кучма намагався стати великим князем і залишається главою Великокняжої держави, про яку, мабуть, цього літа почуємо.
І все це є біля Батурина, колишньої славної столиці козацтва України, знищеної Богом проклятими московитами. Як відомо, всіх убили мирних людей, гади вони прокляті.
Часи Петра І Біснуватого, як відомо, погубили тоді. І було в 1708 році, а за 300 років, ви знаєте, після того погубили сотню мільйонів людей уже. Пам'ятайте те і старайтесь противитись злу. І пам'ятайте, що ви або з Богом, проти сатани, або коли
задурені чи спокусані є слугами, ворогів і зрадників України.
свідомо чи несвідомо,
Спаси, Господи, вас і всіх людей своїх. За молитвами всіх святих.